І ми переносимося до Черкас, власне, на Черкаси арену, де і буде відкриватися тур під номером 24. ЛНЗ місцевий буде приймати донецький «Шахтар». Так, такі реалії, друзі, середина квітня у наші кучугури лежать за полем. І ось ця картинка хай вас не вводить в оману. Поки що сонячно в Черкасах, але тут за останню годину все так змінювалось, і сніжок так само пустився. Тобто погода залишається непередбачуваною. Ну, люди не встигають на старт поєдинку. Розмірений темп життя в Черкасах, і не так часто до них приїжджають гранди, тому ще не звикли завчасно проходити на стадіон. Футболісти будуть виходити на поле вчасно, і сьогодні принципова така заруба для Романа Григорчука, адже «Шахтар» залишається для нього тим криптонітом, тією командою, яку він ще ніколи у своїй кар'єрі не перемагав. Та й загалом історія зустрічей між ЛНЗ та «Шахтарем» є просто критичною для черкаського колективу. Лише один забитий м'яч у трьох попередніх зустрічах, а пропущено аж 11. Тобто настав час десь доводити, що все ж таки сила в цієї команди є, а безумовно вона є. Якщо дивитися на склад, тут купа просто якісних виконавців, які можуть робити сенсації. Будь-який результат сьогодні, окрім перемоги «Шахтаря», мабуть, буде вважатися сенсаційним. Ну і в контексті чемпіонської гонки будь-яка осічка гірників буде фактично ставити дійсно крапку в їхній боротьбі саме за золоті нагороди. Ой-ой-ой, удар по воротах від Педріньо. М'яч зачіпає сітку, але не влітає в площину воріт. Матчі бенефісі, матчі реклами для Георгія Судакова, який оформив 4+1 у тому поєдинку. Передача на Бондаренка. Бондаренко пробити точно не вдається, але буде для нього другий шанс. Пропускає ці. І удар заключний від Марлона Гомеса. Ось це було красиво, це було по-шахтарівськи. І гірники виходять вперед вже на 7-й хвилині цього поєдинку. Ну, тут варто відзначати. Розкатали як захотіли. Бондаренко треба відзначати, і Гіналдо, який дотепно пропускав, ну і Марлон Гомес тут на виконанні. Хочеться ще раз і ще раз передивлятися цей забитий м'яч. Це, до речі, перший гол для Марлона у цьому сезоні УПЛ. Ну і не перший для нього в українській прем'єр-лізі. Загалом це п'ятий м'яч. Ну тут треба було виконати, гадав Кучеренко, тут же зреагувати, мабуть, не було ніяких шансів. ЛНЗ проти, знову ж таки, гірників. 43 м'ячі пропущено у 16 поєдинках. Самі рахуйте, це майже по 3 за гру. І знову хороше перехоплення від Шахтаря, можна прострілювати. І в свої ворота заводить м'яч Айді Дайку. Якби не він, там був би інший футболіст. Але ну це прямо дуже швидко. Що відбувається з ЛНЗ?
2-0, Шахтар попереду, 10-та хвилина. Можливо, що не всі встигли і на трибуну зайти. Ну і давайте дивитися, передача на Муравського. Муравський трошки задалеко від себе відпускає цей м'яч. І дійсно Марлон Гомес грає на перехопленні, шукає варіанти для прострілу. Тут ще й Судаков йому допомагав створювати цю більшість при відборі. Ну і така передача якось дуже невпевнено. Айді Дайку спрацював. Хотів, звичайно, вибивати м'яч куди подалі, але зрізався він у ворота. То фіксуємо як факт. Удар по воротах від Кевіна. Площину воріт, але прямо в те місце, де і перебував Євгеній Кучеренко. І побачити холоднокровність, зокрема ментальність Кирила. Ось так рік чекати на свій шанс і наскільки він до нього готовий. Судаков, людина, яка знає, як забивати ЛНЗ 4 в попередньому матчі, віддає на Егіналду удар. Кучеренко все ж таки вигрібає і знову добивання. Знову добивання прогавили футболісти ЛНЗ. То що ж за дежавю? В порівнянні з попереднім поєдинком. Марлон Гомес, він невпинний, він ніколи не зупиняє. І вже дубль для нього. Це лише 20-та хвилина. Судаков ось тут віддає на Егіналду. Бразилець дуже далеко від нього відбігає Дайку. А далі Марлон. Коли стала абсолютно вся лінія оборони ЛНЗ, продовжував свій рух лише Марлон Гомес. Путря себе за спини пропускає Марлона, і Кушніренко та Драмбаєв так само спостерігають за тим, як треба тримати концентрацію до останньої хвилини. Такий рахунок, який дозволяє бразильцям десь перетягувати ковдру на себе, продемонструвати красу. А тут красива передача від ЛНЗ. Ось він шанс для Момо. Момо один в один проти Бондаря під ліву ногу. Момо б'є! Фесюн! Ось і робота голкіпера Шахтаря. І одразу реакція від 23-го номера. Ну, дійсно, перша нагода для нього себе показати, він одразу її демонструє. Ну і ЛНЗ варто відзначати, нарешті вони знайшли цю стежиночку, таку вже призабуту, призатоптану, заросшу травою. Ось хороша атака від ЛНЗ, можна бити. Яшарі пробиває, влучає в Бондаря. Фесюн! Фесюн відбив, але тут же нічого було зробити. На центр вказує арбітр. 1-3. 1-3, друзі, ми потрошку повертаємося. Ну, тут якийсь безлад був у захисті Шахтаря. Голкіпер тягнув як міг. А й Бондар тягнув як міг, стелився. Там ще будуть розбиратися, чи не було положення поза грою у Момо під час цього епізоду. Ну, на повторі не так то й очевидно було. Ось треба дивитися по Матвієнку, так? Тому що з цього ракурсу ніби в очевидному положенні поза грою перебуває Момо. Переживає, звичайно, за цей епізод і Роман Григорчук. Нічого не залежить від Дмитра Панчишина. Він тут точно не помилиться.
І що каже Панчишин? Офсайд. Червона лінія – це, відповідно, лінія Момо, синя лінія – це лінія Матвієнко. Хотілося би так, щоб цей м'яч ЛНЗ зарахували, щоб у нас більше було питань та інтриги. А тут Дайко продовжує розстрілювати свої ворота і вимушений отакі сейви виконувати Євгеній Кучеренко. Ще раз дивимося подачу, Дайко зрізає. Дуже небезпечний насправді удар. Якби це нападник пробивав, то тут би оплески би отримав. Адже загострюючи постійно вони в гірників. Зараз такий удар від Егіналду. Щось із рукавичками Кучеренка. Не може він навіть ось такі, немов би, слабенькі постріли від гірників зафіксувати намертво в своїх руках. Ну, тут зараз ЛНЗ для них момент. Удар потягнув Фесюна. Добивання вже не було таким влучним і таким же вдалим. Мохарем Яшарі. Він може притиснути м'яч, але цього разу занадто високо летить. А тут дуже красиво Інел Соареш прибрав Вінісіуса Тобіаса, влучив прямо в Фесюна, який перекривав ближній кут, на силу прибивав Суареш і пробивав, і прибивав. Але втримався на ногах. Пішла подача, Егіналдо вистрибує, йде скидка, удар, Кевін не забиває, затовчуть чи ні? Ні, все ж таки відбивається ЛНЗ. Тут певний хаос відбувався перед Євгенієм Кучеренком, але вдалося втримати свої ворота сухими. Давайте ще раз дивитися, як тут м'яч по головах поскакав. Момо вдалося йому скинути м'яч прямо на Кевіна. Ну а далі Саліху, рикошети. А Танковський зараз може обігратися з партнером. Іде передача на Моло. Моло битиме. Не вдається знову удару 20-го номера ЛНЗ. Дуже простий м'яч для Кирила Фесюна. Що можуть зупинитися гірники, десь притримувати сили, але коли можна на чистому куражі грати, вони не втратять цей шанс. Удар за меж штрафного, Кучеренко доторкнувся. Чуємо свисток від Дмитра Панчишина. Той вказує на кутовий прапорець. Штрафного майданчика знову Егіналду, знову виборов. Бондар проб'є, Бондар б'є, але блокується його постріл. І контрвідповідь ЛНЗ. Ось це вже дуже цікаво. 2 в 2. Тягне м'яч Ейнел Соареш. Він свіжий, бачить Момо поруч, але сам б'є Соареш. І Кирило Фесюн виставляє руку, відбиваючи цей удар. А казав, що нагода в ЛНЗ буде. І ось вона є. Десь зараз на повторі подивимося, чи підіймав голову взагалі Ейнел, чи бачив він праворуч від себе Френсіса Момо. От тут дивився виключно на ворота. Прострільна передача. Ось він момент. Драмбаєв пробиває по воротах, не вивернув ногу, аби м'яч полетів все ж таки в площину воріт. Підключення лівого захисника ЛНЗ, який фактично на позиції центрфорварда опинився, поки всі там в глибину забігли і на себе звертали увагу захисників гірників. І ще одна нагода для ЛНЗ. Почав трошки підсипатися захист ЛНЗ. Нам ще раз продемонструють момент Ейнела Соареша. Тут навіть не стрибав. Не на красу, а на ефективність працює Кирило Фесюн, розумів динаміки в центрі поля. Танковський тепер просто більше працює на оборону, тим, чим займався Кушніренко. Зараз передача на Кевіна, той лежачи пробиває в площину.
Хоча й офсайд був у бразильця. Але як же він встиг це зробити? Айдідайко тут підстрахував. Заплутався, відкривається під нього Драмбаєв. Обігрався з Яшарі. М'яч у Драмбаєва на нозі. Ще один простріл. Момо, стійка! 4 нагоди гольові у ЛНЗ в другому таймі. Але все одно офсайд. Все одно був би офсайд. А це Ейнел Суареш. Зараз продирається з м'ячем ще далі. Передача. Кутовий. Але Ейнел не хоче кутовий, він хоче пенальті. І Ейнел, і Момо хочуть пенальті. Дмитро Панчишин каже, що ніяк санкцій тут не буде, але гол ворота Шахтаря все ж таки влітає. Мохарем Яшарі. Хто як не він? Він роздає, він і забиває. Стандарт приходить на допомогу ЛНЗ. Результат дає кутовий біля чужих воріт. Ідеться подача. А з Яшарі ніхто просто не грав. Абсолютно ніхто. Він з глибини забігав. Назарина покинув і Драмбаєва, але не встигає за Яшарі. Тому що бачив, що десь поруч Ласіна Траоре. Траоре дивився на м'яч, не дивився на футболіста суперника. Ну і шанс був у Фесюна врятувати. Він трошки дотягнувся до цього м'яча, але сам удар був, самий куточок під стієчку. Це на іншу позицію. Тут фактично разом з Путрією грає. Вже на таких доволі втомлених ногах пересувається Драмбаєв. Тут контратака від Шахтаря. Бондаренко тягне, Алісон праворуч, Траоре ліворуч, де передача на Траоре, Ласіна! Дуже красиво. Дуже тоненько, легенько. І Шахтар все одно забиває четвертий м'яч. І Ласіна Траоре. Знову Джокер Маріно Пушича працює. Знову він виходить на заміну і забиває. І красиві дії від Алісона. Він тут хитнув суперника, віддав цей м'яч, підібрав його Бондаренко. Ну і тут два варіанти було. Простіше насправді було би навіть віддати передачу на Алісона. Але бачив Бондаренко, ось тут підійняв очі, бачив Траоре. Ну і Траоре ювелірно, більярдно. Не треба на силу, не треба гатити, покотити під стієчку. М'яч дуже зручно йде йому на ногу. І Ласіна Траоре забиває черговий гол в цьому сезоні. Не дає дограти навіть три компенсовані хвилини Дмитро Панчишин. Свистить на плюс 2, 53, 4-1. Це остаточний результат. Шахтар знову перемагає ЛНЗ. В четвертому матчі з чотирьох можливих Шахтар знову перемагає Романа Григорчука. 15 із 17 матчів.